Бронемашини Збройних сил України є надзвичайно важливим компонентом української армії та гральною карткою в сучасних реаліях. Бронетранспортери та бойові машини мають значущий внесок у забезпеченні національної оборони та успішного ведення військових операцій. Варта – один з таких автомобілів. Це спеціалізований броньований транспортний засіб, розроблений відповідно до вимог силових відомств України та спецпідрозділів для участі у військових, антитерористичних та спеціальних операціях. Автомобіль має класичне компонування: двигун спереду, управління в середній частині, а десант у кормовій. Корпус зварений із шведських сталевих броньових листів Armox 560, що забезпечують захист від бронебійних куль 7,62. Дно має В-подібну форму, яка покликана підвищити протимінну стійкість і забезпечити захист від заряду з потужністю до 6 кг у тротиловому еквіваленті. Вантажопідйомність становить 2000 кг. Куленепробивне лобове скло виконано з двох склоблоків. З боків розташовані 4 двері, де перша лінія використовується для водія та командира, а друга для доступу в десантне відділення. Кожні двері обладнані амбразурами-заслонками для ведення вогню, а ще 6 перебувають у верхній частині бортів десантного відділу. У кормі також передбачені п'яті двері для десанту, на які розташоване кріплення запаски. Завдяки продуманій конструкції бронекорпуса даний транспортний засіб може бути доукомплектований вежею чи бойовим модулем масою до 550 кг. В якості силового агрегату використовується шестициліндровий турбодизель на 380 кінських сил. Варта оснащена системою центральної підкачки коліс і гумою з пулестійкими вставками Runflat від німецького виробника Continental. У якості сидінь використовуються протимінні сидіння, сертифіковані за стандартом НАТО АР-55. З додаткового обладнання броньовик обладнаний проблисковими маячками, прожектором, радіостанцією і лебідкою з 25-метровим синтетичним тросом, здатною видавати тягове зусилля до 9000 кг. У 2015-2016 роках він успішно пройшов випробування Міністерства оборони, Нацгвардії та Прикордонної служби України. Варта може бути модифікована як транспорт для перевезення особового складу, командна штабна машина, санітарний транспортний засіб, самохідна мінометна установка. Аби українська армія продовжувала досягати успіхів на полі бою, її треба підтримувати донатами. Благодійний фонд «Батальйон Волонтер» – надійна платформа, де ви можете зробити свій внесок у перемогу. А поки бережіть себе.